Біль та дискомфорт у горлі, неприємний запах з рота, з'явились жовті та білі пробки. Я розповім, що потрібно робити з цим. Якщо у вас чи у вашого малюка збільшені і постійно запалені мигдалики, це може бути причиною дискомфорту в горлі, який то з'являється, то зникає. І, як правило, при такому стані можна помітити білі крапки на піднебінних мигдаликах, які нагадують гнійники. Такі скупчення називають пробками, а правильно тонзилолітами. Тонзилоліти з'являються переважно у пацієнтів, у яких часто виникає гострий тонзиліт, іншими словами, ангіна, або ж у тих, хто має хронічний тонзиліт. Якщо скупчення гною в мигдаликах є наслідком хронічного тонзиліту, це говорить про те, що в організмі наявна активна інфекція, яка надалі буде розноситись організмом. Це може призвести до ураження суглобів, нирок, серця. Що робити? Пробки потрібно видаляти, але в жодному разі не можна це робити за допомогою домашніх заходів. У клініці Medibor ми маємо сучасний німецький лор-комбайн, за допомогою якого можна провести консервативне лікування тонзиліту, а саме вакуумне промивання лакун піднебінних мигдаликів від патологічного вмісту та аплікації слизової різними лікарськими засобами. Завдяки інноваційному обладнанню така процедура проходить швидко та безболісно і має високу ефективність. Пацієнти відчувають покращення відразу. У середньому для досягнення ремісії потрібно п'ять або десять процедур. Сучасні технології для вашого здоров'я у Медіборі. Звертайтесь до професіоналів.